It's hard to be unbroken but without you all I'll go I should care Нагадуємо вам, що вже за 5 хвилин відбудеться другий фінал акції Стань львів'янином від мережі Епіцентрка. Не пропустіть свято радості та втілення людських мрій в епіцентрі. Дізнайтесь, хто стане новим власником квартири у Львові. around get around i, I get, get around, around. Some words are just hard for me to say. I wish I was a poet, but honey, I'm not built that way. I know someone hurt you, but that's all in the past. He was one to hit and run. forever to finish what we start. saying it is one thing but even it takes time but the thought that i don't love you should never cross your mind i'm built to go the distance solid as a rock i climb all my mountains to the top i won't run for cover even when our sunny skies turn Добрый вечер, панита панова, Витаем у всех, кто сейчас нас видит, слышит и стоит рядом с нами. На другому фіналі акції від мережі Епіцентр к «Стань львів'янином. Я нагадаю, що акція Стань львів'янином триває з 1 серпня по 31 серпня. І взявши участь у цій акції, ви маєте змогу стати власниками новенької квартири у місті Львові. Аби стати учасником акції, всього лише треба пройти до будь-якого гіпермаркету мережі «Епіцентр-К», придбати будь-який товар на суму від 500 гривень одним чеком та зареєструвати свій чек на стійці центральної інформації. Таким чином ви вже робите крок на зустріч своїй мрії на зустріч, тому аби готуватись до переїзду у місто Лева. До речі, нагадаю, що вже ціло літо компанія «Епіцентр-К» втілює мрії життя людей. У дійсність, тому що з початку літа ми вже повели акції стань киянином, також стань одеситом, і тепер місто Львів, європейське місто з давньою історією. Що ж, шановні покупці та шановні глядачі, всі, хто зараз присутні, всі хто чують і бачить нас, нагадай, що відбор переможців проходить у два етапи: перший, коли о 15.00 на всіх. Магазинах на всіх гіпермаркетах мережі Епіцентр к обирають по 5 щасливчиків. П'ять улюбленців фортуни, які потрапляють потім сюди, до нас, до торгового центру, епіцентр, в місто Київ, на пінал. І саме тут ці щасливчики, один з них стає власником новенької квартири у Львові. Що ж, не будемо затягувати, перейдемо до відбору нашого фіналіста. Лише нагадаю, те, що для... Того, аби всі правила та всі положення акції були виконані на всі 100%, на кожному з гіпермаркетів створена спеціальна незалежна комісія, хочу представити вам комісію торгового центру Ефіцентр. Отож, члени комісії, це Падій Борис Володимирович, також Ніколаєвська Дар'я Олегівна та голова комісії Кресан Віталій Миколаєвич. Згідно з умов акції, всі купони учасників, які зареєстровані, беруть участь у кожному з фіналів. Саме тому в цьому лототроні зараз знаходиться 199 купонів учасників, які брали участь у минулому фіналі, саме 9 серпня. Аби продовжити визначення фіналіста, я запрошую членів комісії для того, аби завантажити з нашого ящику до лототрону нові 200 купонів-учасників цього тижня. Віталію Миколайовичу, просимо вас до лототрону зробити цю почесну місію. Що ж, друзі, я нагадаю, доки купони завантажуються, що ми обов'язково переконаємось в тому, що жоден з них не залишиться незавантаженим до автотрону. Також переконаємось, що всі вони заповнені вірно, і можемо зараз навіть вам продемонструвати на камеру, що все все абсолютно різні купони, що їх можна відрізнити один від одного, завантажуються купони. Я нагадаю, що також попереду ще два нових фінали. Якщо Оці купони не зіграють сьогодні, є ще шанс на виграш. Що ж, переконаємо, що жодного купону не залишилось. Дякуємо вам. І перейдемо далі до відбору, до відбору обрання нашого переможця, нашого фіналіста. Згідно з умов акції, мені потрібен сьогодні помічник. А точніше, помічниця, яка вже маше мені ручкою, я навіть теж помахаю рукою. Привітно, іди сюди, будемо з тобою знайомитись. Давай руку, аби ти не. Здравствуй. Мене звати Євген, як звати тебе? Настя. Настя, скажи, будь ласка, скільки тобі років? Дев'ять Дев років. Настя, а ти вже чула про акцію від епіцентру стане вів'януном. Чула чи ні? Так. Чула. Тобто навіть знаєш, що треба робити. Так. Настенько, тому сьогодні ти мені зараз допоможеш дізнати сім'я переможця, того, хто стане власником нової квартири. Не хвалюєшся? ручки не трусяться. Молодець, дуже добре. Друзі, ті, хто зараз тут зібралися, давайте підтримаємо оплесками нашу Настю, щоб вона не хвилювалась. Ну, Анастасія, дивись, треба розкрутити барабан, зробити так, аби всі купони там перемішались, а потім вже дістати один, дати його мені. І ми з тобою переконаємо, що він заповнений вірно. Справимося. Ну, давай довіряю тобі. Розкручуй барабан. А ми вже запановуємо подих, почекаємо, доки Настя зробить цю почесну місію. Є, yeah. ну, я тобі ще пропоную зараз відкрити його, і рукою як слід всередині все перемішати перед тим, як ми з тобою перейдемо до діставання купону. Відкривай, не бійся. і перемішай ще рукою, як слід все перемішай. Можна ще навіть ці купончики тут вісять, О, туди їх, і перемішай, перемішай ще, так дуже-дуже добре. Ну що, тепер очі догори. Підіймай і діставай один якийсь купон. Є, а ну давай з тобою подивимось. Так, Є у нас ім'я, заповнений, номер документу заповнений, контактний номер також заповнений, і дата покупки заповнена. Що ж, залишається лише прочитати ім'я, ім'я можливого власника нової квартири. Чому можливого? Тому що за умов акції ми повинні додзвонити з цій людині. Якщо додзвонимось, тоді будемо аплодувати, скандувати і радіти разом. Це у нас Кесіль. Валентин, пан Валентин, от з цим купончиком має можливість стати переможцем. Зараз будемо набирати. Поки що ми купончик цей залишимо ось тут, аби наша камера змогла його засняти і всім було видно. Ну, підходимо мене, Анастасія. будемо зараз дзвонити нашому покупцеві, дізнаємось, чи це дійсно він. Головне тут правильно номер набрати, так? Ну, тоді будемо зараз набирати. Давай, я буду набирати, а ти слідкуй, аби номер я вірно набрав. Ану, звіряй правильно набрав. Так, вірно набрав. Ну що ж, шановні, тому йому подих. Телефонуємо нашому кандидату у переможці. Набираю номер. Боже, так хочеться, щоб людина з такою молодію пособи тут взяла трубу. Ще почекаємо, дамо шанс. Бо... Ну що ж, перший разочок не беремо слухавку, а дамо зараз трошечки передохнути нашому можливому переможці. Нагадаю, що за умов акції, згідно з нашими умовами, ми маємо телефонувати другий раз. Другий раз нашому абоненту, аби він взяв слухавку і став переможцем. Давайте зараз всі разом стиснемо кулаки та. Поважаємо, аби саме зараз пан Валентин взяв слухавку. Набираю ще разочок. Давайте, пане Валентин, давайте. Алло. Алло? Доброго дня. Скажіть, будь ласка, це Валентин? І це Валентина. Валентина. Так. А пані Валентина, а ваше прізвище Кисіль? Так. Дуже добре, пані Валентина. Скажіть, будь ласка, це вас турбують з епіцентру. Скажіть, будь ласка, ви знаєте про акцію Стань львів'янином? Так. А, знаєте? А брали? Купляли. Купляли. Ми там нас зареєстрували. Зареєструвалися, дуже добре. Пані Валентина, скажіть, будь ласка, з якого ви міста? З Петриківки. З Петриківки, дуже добре. А в якому епіцентрі купували? У Уніпрозаживську на лівому березі. Дуже добре. Пані Валентина, ще таке питання. Скажіть, будь ласка, чи є у вас родина? Є. А хто там діти? Чоловік? Чоловік два синий. А скільки років вашим дітям? 30 і 30 Дуже, Та вас напевно ще й онуки є. А да со даніші ніяк тобі жду ніяк не з а може тому причиною, що дітям нема де жити. може. Може, пані Валентина? Скажіть, будь ласка, ще таке питання. А ви вірите в прозорість акції стане львів'яном від мережі «Епіцентр»? Я завжди завірив це хороше дуже добре. А наскільки ви оцінюєте свої шанси на перемогу? Знаєте, дуже хочеться Хочеться? Дуже хочеться перемогти. Так. Ви знаєте, я дола на 100 відсотків. <свистач> ви знаєте, пані Валентино, дуже добре, коли хочеться і можеться. А вам сьогодні змоглося, бо я вітаю вас. Я стою в торговому центрі, епіцентр в місті Києві. Ваш купончик лежить переді мною. Це означає, що ви, пані Валентино, переможець другого фіналу акції стань львів'янином. І у вас є новенька квартира у Львові. З чим ми вас і вітаємо? Ні, ну, це Що ви відчуваєте зараз? Я не вірю. Не вірите? Пані Валентино, я вам зараз раджу зайти на сайт котрійнеw.епіцентрk.uaюей. І там є онлайн-трансляція. Можете переконатись, що це саме ви почуєте свій голос. Я вас впевнив? Ви вже вірите? Я, я, я зараз, зараз запишу. А що ви зараз відчуваєте, скажіть, будь ласка, які почуття? Чи могли ну, б ви, ви... коли-небудь подумати, що таке випаде саме вам, що саме ви станете переможецею? Я Ні, не могла. Знаєте, не пане Валентино, я вас впевнюю в цьому я вже за. Я не вірю. Я вас буду в цьому впевнювати вже за декілька хвилин, бо поза ефіром ми з вами зустрінемось, бо саме зараз вас чує і бачить вся Україна, тому що ми ведемо пряму трансляцію нашого фіналу, а вже за декілька хвилин ми з вами знову поговоримо по телефону і уточнимо всі питання. Добре? Залишайтесь, будь ласка. Я запишу ваш сайт. Будь ласка, якщо можна. пишіть, адже все подзвоню, ми все розкажу. Залишайтесь, будь ласка, біля телефончику. Дякую вам. Ну що, шановні покупці, таким чином, таким от. Яскравим дивом пані Валентина сьогодні стала другою фіналісткою. Вона не вірить, що це щастя можливо, але ми її це переконаємо їх в цьому, тому що вона дійсно стала переможецею. Що ж, Анастасія, я тобі дякую. Дай, будь ласка, подиснуть твою щасливу руку для пані Валентини. А особисто від епіцентру хочеться подякувати тобі. Отакою от штукою. Це тобі, друже, мій. Дякую за допомогу. Що ж, цей купон ми передаємо нашій комісії задля заповнення всіх необхідних протоколів. Будь ласка, а всім, хто зараз нас бачить і чує, я нагадаю, що акція Стан Вів'януном на цьому не закінчується. Попереду ще два фінали, два хвилюючих фінали і два переможці. Два нових власники нової квартири у місті. Львові, слідкуйте за нашими новинами на сайті да Побачимось та почуємось вже наступного тижня о 19.00 па Папа.